Українські моряки, яких двадцять другого січня звільнили з полону єменських хуситів, вдома. Цю надскладну спецоперацію з евакуації українців розробляло Головне управління розвідки разом з ем зе ес. Дорога додому зайняла кілька днів, і от нарешті хлопці змогли обійняти своїх рідних. Наша Людмила Гаврилюк першою зустрічала їх на рідній землі. Ексклюзив «Ми Україна». Далі.
В конференц-залі хвилювання. Тут всі чекають на рідних з полону.
Я чекаю сина, ми більше року не бачилися. І так дуже переживаю і хочу побачити вже його, зустрітися з ним, обняти його, побачити, що він є живий, здоровий і вдома, <laughs> що саме головне.
Серед занепокоєних дорослих і маленька Марічка з братиком.
Ви чекаєте на, на батька? Скоро приїде. Будете обіймати? Сильно сильно?
Їхні рідні українські моряки, судно яких дев'ятнадцятого листопада двадцять третього року захопили єменські хусити. Що сина беруть у полон, пан Олександр чув просто в режимі реального часу.
Він якраз був з телефоном в каюті.
Ми ексклюзивно отримали цей запис і теж стаємо свідками того, як це відбувалось.
Пираты на борту, я на... Не знаю, посмотрим, что, что будет, я потом напишу. Главное, не поднимай панику, они сейчас ходят по каютам, ищут. Я закрылся в каюте, уже мы дверь трогали, пошли дальше. Я не знаю, сколько их прилетели на вертолете.
Це все почув, і він успів нам скинути голосове повідомлення, що нас захватили.
Далі для цих трьох сімей почалися місяці очікувань і віри.
Ми вірили кожному дню, ми вірили кожному сну, навіть сон, що приснився, що він уже є, этот, що він уже їде.
Поки чекають на рідних, Маруся малює малюнок і пише батькові.
Що ти намалювала, Маруся?
Герб України та серденько.
А що там на серденьку?
Uh, I love dad. Я, я люблю татуся.
І ось під'їжджають. Тільки відчиняються двері, маленька Маруся з братиком одразу біжать до батька.
Дуже щасливі, дождалися.
Все добре, все добре, і син все добре.
Звільненому Віталію тепер потрібен час, щоб звикнути, що він вдома.
Треба трішки часу, щоб осознати, де я ще знаходжусь, що я вдома вже з сім'єю. Хочу подякувати всім, хто був заключений в цьому процесі, довгому процесі.
Вантажне судно «Galaxy Leader» єменські хусити захопили в Червоному морі з метою тиску на Ізраїль.
Да, перший місяць було важко. Ми не знали, що з нами буде далі.
Думали різне. У нас не було ніякого зв'язку з нашими родинами цілий місяць.
І так довгі п'ятнадцять місяців.
Я кожного разу, коли засипав, я уявляв, як це буде. Ну, а зараз мене емоції переповняють.
Визволяли наших моряків з полону Головне управління розвідки разом з Міністерством закордонних справ. Ця спецоперація тривала понад рік.
Загалом операція була комплексною, дуже складною. Дуже складно в такій ситуації було нашим фахівцям зв'язатися з моряками, зрозуміти, де вони знаходяться, як їх утримують і як можливо їх звільнити.
Встановити перший прямий контакт з полоненими нашим спецпризначенцям вдалося через п'ять місяців кропіткої роботи.
Уже третього квітня спецпризначенці ГУР вийшли на, змогли знайти контакти і зв'язатися напряму з моряками. І взагалі після цього хлопці зрозуміли, що ними займаються, що їх не залишили на призволяще.
Після важкої дороги хлопці нарешті вдома з рідними.
Вони казали, що чекають, і була це єдина причина, що чекати, <laughs> поки це все закінчиться.
Дмитро тим часом вже вирішив, де повісить такий дорогий малюнок від доньки.
Дуже гарний. <laughs> Повісимо його в рамку, <laughs> напевно, щоб знали.
А ось цей сердечко.
Дечко теж.
Ви вже поставили собі в гаманець?
Так, буде зі мною біля фотографій.
Людмила Гаврилюк, Євгеній Олінський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.